В Україні з липня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно стартує оновлена система нарахування пенсій, яка, за словами представників уряду, має стати більш справедливою, прозорою та орієнтованою на реальні умови життя громадян. Йдеться про впровадження нових пенсійних коефіцієнтів, які будуть застосовуватись при обрахунку розміру щомісячних виплат для всіх категорій пенсіонерів. Це означає, що вже в найближчі тижні мільйони українців можуть побачити суттєве зростання пенсій у своїх платіжках. Хто саме отримає надбавку, як працюватиме новий механізм, які зміни передбачено для нинішніх і майбутніх пенсіонерів? Далі розповімо детально. Нова система побудована на оновленій формулі, в якій ключову роль відіграють три основні компоненти: індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, коефіцієнт страхового стажу та базовий показник середньої зарплати по країні, затверджений Кабінетом міністрів. Саме ці три елементи формують основу для визначення розміру пенсії. Раніше формула була ускладненою і часто не відображала реальних доходів або трудового внеску громадянина. Тепер же оновлені коефіцієнти дозволяють значно точніше врахувати не лише стаж, а й фінансову активність людини протягом життя. Наприклад, людина, яка працювала офіційно з високою заробітною платою понад тридцять років, може розраховувати на суттєво більшу виплату, ніж у старій системі. Одним із головних нововведень є підвищення коефіцієнта стажу. За кожен повний рік роботи замість одного відсотка до пенсії тепер буде нараховуватись один цілих тридцять п'ять сотих відсотка. Це стало результатом численних звернень профспілок та соціальних ініціатив, які вимагали більш справедливого визнання багаторічної праці громадян. Таким чином, особа, яка має сорок років страхового стажу, отримає не сорок відсотків, а вже п'ятдесят чотири відсотки умовного нарахування до основного пенсійного розрахунку. Це дозволяє багатьом пенсіонерам вийти за межі мінімальної пенсії і наблизити її до середнього рівня по країні. Ще одне важливе оновлення стосується коефіцієнта заробітної плати. Якщо раніше коефіцієнт обмежувався стандартними межами та часто занижував фактичну зарплатню, то тепер враховується весь офіційний дохід громадянина, включаючи премії, надбавки, доплати за роботу в нічний час, шкідливі умови, понаднормові та інші виплати, що обліковувались в податковій системі.
У зв'язку з цим для громадян, які працювали на відповідальних і важких посадах, пенсія може збільшитися в середньому на дві-чотири тисячі гривень на місяць. Варто наголосити, що нова формула також передбачає індексацію з урахуванням реального рівня інфляції, а не фіксованого відсотка. Це означає, що зростання цін на продукти, комунальні послуги, ліки та інші базові товари автоматично враховуватиметься при кожному плановому перерахунку пенсій. Уряд зобов'язується щороку переглядати основний показник середньої заробітної плати, який використовується у формулі, та встановлювати його не нижче фактичного рівня інфляції. Це нововведення особливо важливе для літніх людей, які часто не можуть самостійно боротися з економічними викликами. Позитивним є й те, що ці зміни не потребують звернення пенсіонера до пенсійного фонду. Усі перерахунки будуть проведені автоматично, без подання заяв або підтвердження документів. У разі виникнення питань або непорозумінь, пенсійний фонд зобов'язаний надати офіційне роз'яснення у термін до десяти робочих днів. Вся система обміну даними між державними структурами вже переведена на електронну платформу, що дозволяє оперативно перевіряти дані щодо стажу, зарплатні, податків та наявності інших соціальних виплат. Пенсіонери, які вже отримують виплати, побачать зміни у середині поточного місяця, адже виплати по-новому починаються з п'ятнадцятого липня. Тим, хто оформлює пенсію лише зараз або має перехідний період, нарахування буде здійснене за новою системою автоматично. Особи, що досягнуть пенсійного віку в найближчі місяці, зможуть одразу розраховувати на розмір пенсії за оновленими коефіцієнтами, що мотивуватиме громадян працювати офіційно та збирати повний страховий стаж. Крім цього, передбачено спеціальний механізм преміювання для пенсіонерів з понад сорок п'ять роками стажу. Для них запроваджується додатковий надбавковий коефіцієнт у розмірі плюс два відсотки до щомісячної виплати, а також одноразова доплата в сумі дванадцять тисяч гривень, що буде виплачена окремо до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий крок уряд аргументує необхідністю стимулювати довгу та відповідальну трудову діяльність громадян. Уперше також впроваджується коефіцієнт соціальної підтримки.
Додаткові надбавки призначатимуться одиноким пенсіонерам, людям з інвалідністю, а також тим, хто доглядає за хворими родичами або не має власного житла. Окрема увага пенсіонерам з числа внутрішньо переміщених осіб. Для них розроблено окремий модуль у системі пенсійного фонду, який враховує обставини втрати документів, переїзду, втрати місця роботи та неможливості підтвердити деякі дані. За новим законом, держава бере на себе зобов'язання максимально відновити пенсійні права таких осіб шляхом електронної верифікації та за допомогою міжнародних систем обміну інформацією, зокрема з Є С. На думку аналітиків, впровадження нових коефіцієнтів та формули – це не лише крок назустріч пенсіонерам, а й сигнал того, що пенсійна система України поступово переходить до європейських стандартів. Прозорість, об'єктивність, автоматизація та прив'язка до реальних економічних показників – саме такі принципи лежать в основі змін. Влада обіцяє, що це лише перший етап, і у дві тисячі двадцять шостому році очікується ще один крок – впровадження накопичувальної пенсійної системи з державним стимулюванням. Загалом, усі ці зміни мають на меті відновити довіру до пенсійної системи. І хоча шлях ще довгий, сам факт, що держава розпочинає масштабну реформу на користь пенсіонерів, вже є позитивним сигналом. Найближчими тижнями мільйони українців отримають більші пенсії, а згодом зможуть краще планувати своє майбутнє. Адже саме гідна пенсія – це запорука поваги до людини праці. У багатьох пенсіонерів виникають запитання, чи справді ці зміни зачеплять усіх без винятку, чи тільки окремі категорії? Відповідь однозначна. Оновлені коефіцієнти будуть застосовуватись до всіх видів пенсій, що розраховуються за загальнодержавною системою. Це означає, що нові правила стосуються як пенсій за віком, так і за інвалідністю, з втрати годувальника, а також спеціальних пенсій для державних службовців, освітян, медиків, науковців та військових. При цьому кожна категорія отримає своє унікальне коригування з урахуванням специфіки їх професійної діяльності та соціальної значущості. Урядовці наголошують, що головною метою нововведень є не просто технічна зміна формули, а повне перезавантаження підходу до гідного старіння.
Пенсія перестає бути лише соціальним мінімумом, вона має стати реальним інструментом підтримки, що дозволяє людям похилого віку почуватися впевнено, мати ресурси на лікування, побут, харчування та навіть дозвілля. У перспективі держава хоче створити таку систему, в якій розмір пенсії прямо залежатиме від прозорого трудового шляху, але при цьому не залишатиме за бортом тих, хто мав нестандартну життєву ситуацію або працював у тіньовому секторі з незалежних від себе причин. Окремою темою є перехід на електронні сервіси та персоналізовані кабінети пенсіонера. До кінця року в Україні буде повноцінно запущена цифрова платформа, де кожен зможе в реальному часі перевіряти свій пенсійний стаж, актуальні коефіцієнти, прогноз майбутньої пенсії та історію нарахувань. Це дозволить уникнути помилок, подвійних нарахувань чи несправедливих утримань. Більше не доведеться ходити з довідками та чекати в чергах. Усі дані будуть доступні за кілька кліків. Для тих пенсіонерів, які не мають навичок користування інтернетом, залишиться можливість звернутись до соціального працівника або скористатися допомогою пенсійного консультанта.